Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як війна впливає на природу: забруднене повітря, отруєна вода, зруйновані ліси. Це не завжди помітно одразу, але такі наслідки залишаються на довгі роки, то як військова діяльність шкодить нашій планеті. Під час війни природа зазнає величезної шкоди. Ось кілька прикладів. Забруднення повітря. Вибухи й пожежі викидають у повітря шкідливі речовини. Люди намагаються не відчиняти зайвий раз вікна на провітрювання, бо після цього на стінах та меблях залишається іржавий осад. Чисте повітря не заходить у приміщення. Сергій з села Велетенське, що на Херсонщині, навіть пригадує аномальні літні дощі, після яких вони з родиною втратили врожай. Знищення лісів і ґрунтів. Танки, вибухи та військові бази руйнують природу, що відновлюється десятками років. Випалені ліси на Донеччині та Харківщині стають пустками, де більше не живуть птахи і звірі. Забруднення води, руйнування дамб, розливи нафти, пального й хімікатів завдає велику шкоду рибам і всім тим, хто п'є цю воду. Викиди забруднюючих речовин, порохових газів, продукти вибухових газів від вибухового перетворення тротилу та гексогену призводять до утворення небезпечних газоподібних речовин. Вимирання тварин. Багато видів змушені покидати свої домівки через бойові дії. Внаслідок оглушення авіаударами гине риба й інші представники місцевої фауни. Прикладом такого екологічного лиха є озеро в місті Ірпінь, де за тиждень після початку війни спостерігався масовий мор риби, оглушеної в результаті авіаційних ударів. Що ми можемо зробити? Навіть у школі ми можемо зробити щось корисне. Дізнаватися більше про екологічні проблеми, брати участь у акціях з озеленення чи прибирання сміття, економити ресурси – воду, папір і електроенергію. Кожен із нас може внести свій маленький внесок у захист природи.
Захист природи – захист майбутнього, екологія – це життя.
Війна впливає на всіх нас, але ми маємо пам'ятати, що природа – це наше спільне багатство. Бережімо її, навіть у найважчі часи.